Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Tyre Expert, переможці 12-го всеукраїнського турніру Львів Open Cup. З нами кращий гравець турніру Олександр Божінський. Саш, ну в першу чергу вітаємо команду з перемогою. Вітаємо тебе зі званням кращого. Як підсумуєш турнір, які емоції від локації, від суперників, від фіналу?
Ну, звичайно ж, дуже приємно, що ми перемогли. Довели, що перший раз це була не випадковість, а що це, ну, ми гідні цього, гідні. Дуже подобається, що є можливість грати зараз на таких полях, на такій гарній локації взагалі відпочивати та, ну, вирватися зі свого міста вже, бо, ну, одні й ті ж самі команди, щось інше вже, дуже гідні суперники.
Декілька слів давай по Сухій Балці, ви вже не вперше зустрічаєтесь. Як охарактеризуєш, як готувалися до цього матчу?
Ну, у нас не настільки професійна команда, щоб ми, наприклад, я не знаю, як вони, ми, ну, не тренуємо, немає в нас тренувань, ми просто граємо у своїх чемпіонатах в місті, нам поки що цього досить. Хлопці дуже гідні супротивники, вони, напевно, тренуються, дуже агресивні, скажімо так. Нам, можливо, в якихось моментах цього трохи не вистачає, але я вважаю, що сьогодні ми були кращі.
Ну що, подякував вашій команді за цей турнір, подякував ще раз з перемогою. Ну і вітаємо, чекаємо далі на турнірах.